Я хочу поділитися з вами секретом, який допомагає мені та моїм клієнтам нарешті вийти з кружляння проблем і почати дихати на повні груди. Більшість людей думає, що карма – це абстрактний бумеранг, а астрологія – це вирок. Моя місія – зруйнувати цей міф і додати вам волю Бога. Чому вас гальмує саме цього року? Звертаючись до мене, клієнтка із запитом про гроші, кар'єру чи відносини, ми не просто шукаємо гроші, хороші дати. Ми будуємо ваш соляр, річну програму і дивимося на кармічні вузли. Ваш річний соляр – це завжди вказує на головне завдання, як ви маєте пройти, щоб отримати бажане. На натальній карті клієнтки прагне успіху в 10-му домі кар'єри. Але цього року в солярі програми на рік її висхідний вузол лежить в 4-му домі – рід, сім'я. Що це означає? Це не заборона на успіх. Це означає, що кар'єрна реалізація буде йти через родову карму. Якщо вам важко, це не планета, це блок. Ви не отримуєте стабільного доходу не тому, що Сатурн заважає. Ви не отримуєте його тому, що вас гальмують установки 7 поколінь. Щоб досягти успіху, потрібно багато працювати, великі гроші – це небезпечно. Або ваша установка. Я не звалюю відповідальність на планети. Я використовую інформацію планет на вашу користь. Наприклад, коли мій ретроградний Меркурій впав у другий дім, я зрозуміла, мені потрібно йти в минуле, щоб пропрацювати кармічні задачі з фінансами. Моя фішка – це діагностика плюс дія. Я не просто дизайнер астрології, моя робота – дати вам практичний інструмент. Яка програма актуальна саме для вас? Яку місію ви несете? Чому вам важко отримати дохід? На особистій консультації я роблю 3 кроки. Діагностика. Будую вашу натальну карту плюс соляр, щоб точно побачити, де кармічний вузол блокує вашу волю Творця і карма родових програм. Практика. Я пишу для вас особисті холодинамічні практики, створені на основі цих кармічних аспектів. Відкриття дверей. Ви пропрацьовуєте ці аспекти, розчищуєте блоки. Ліліт вчитися бути любимою в любимих ситуаціях і відкриваєте свої справжні цінності. Моє завдання – зробити так, щоб ви почали дихати на повні груди і відкрили свої можливості без боротьби. Припиніть боротися зі світом. Почніть змінювати свій світ всередині себе. І запишіться на 30-хвилинну безкоштовну консультацію, щоб дізнатися свою програму на рік і отримати свою особисту холодинамічну практику. Для перших 5 людей безкоштовна 30-хвилинна консультація. І напишіть мені в дірект слово «Дія». З любов'ю, Inga Palamariuk.